Друзі, всіх вітаю! Компанія «Autopark», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Це у нас Окташка А5. Автомобіль у нас в рестайлінгу, дуже в класному технічному візуальному стані. 2010 рік, друзі. 1,6 бензиновий легендарний двигун MPI під капотиком. У нас тут ось такі гарненькі дисочки, повністю обслужена машинка, Michelin резина. По кузову ніяких нарікань немає, дуже крута комплектація. Додатково встановлено ГБО. Повний електропакет, дивіться, стан карт. Що у нас тут? Sound System, 12 колонок, друзі. Ось такі у нас комфортні сидіння передні. Є в нас парктронічки, підігріви усіх сидінь, круїз-контроль, жодної помилочки немає. На таблі 187 тисяч пробігу, розширена мультимедія, двохзонний клімат, п'ятиступочка. Приємний, приємний стан автомобіля. Задній ряд також в ідеальному стані. Тут у нас захисні плівочки, жодних слідів корозії не виявлено по машинці. Великий об'ємний багажний відділ. Вона у нас з рейлінгами. Давайте покажу вам багажник. Ось така у нас краса. Ось так все виглядає. Тут також корозії нема. Ось такий у нас апарат. Друзі, заїжджає в продажу по ціні 9990 доларів. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Дане авто можна придбати в нас як в лізинг, так і в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.